Познайомились з Кузьмою Смалем в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли ми переїхали з Чернівців до Кіцманя. Ми почали ходити до костела на служби Божі. Служба Божа була на польській мові. Ми уговорили священника, посилаючись на те, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був Вселенський собор, на якому було визначено, що служба в кожній державі має бути на державній мові. Тому служба почала у нас провадитись на українській мові, а пісні на польській. Тяжко. Поляків дуже мало ходило до костела, ходили українці. І тому, е, наш священник разом з Кузьмою Антоновичем переклали польський співаник на українську мову. Спочатку викла-, ви-, випустили їх дві тисячі екземплярів, е, такий церковний, е, співаник, дві тисячі екземплярів у Кракові. Моментально ці дві тисячі екземплярів розійшлись по цілій Україні. Тоді в Чернівцях ще дві тисячі екземплярів випустили такого церковного самого співаника, ще дві тисячі. І так само це все розійшлося раптово, разом. В цій церковному співанику є п'ять пісень, що написав мій чоловік, а Кузьма Антонович написав музику. Цей церковний співаник, він не тільки тут слова переклав з польської мови, і всі нотатки тут є на українській мові вже. Нотографії, да. Е, все переклав на українській мові. Це величезна праця. Він працював дуже довго, півроку. Це дуже тяжко. Він навчив нас цих пісень співати уже на українській мові. І тепер ми в костелі співаємо і служба Божа на українській мові, і пісні ми співаємо всі на українській мові. Чому ми співаємо ці пісні? Бо існує таке, ну, не повір'я, ну, думка така, що кожна пісня проспівана – це як двічі промовлена молитва. Тому ми всі дуже активно співаємо ці пісні. Потім в Коломиї у нас був фестиваль, е, пісні, лі-, дитячий фестиваль, е, пісні. Мій чоловік написав пісню, є така «Наш любий Ісусе». І діти наші поїхали в Коломию і зайняли з цією піснею перше місце. Такі, бачите, і слова є, і музика.
Творчість Кузьми Антоновича у мої, ну, ми разом були якби співавторами чотирнадцяти пісень. Вона не тільки релігійного змісту, у нас є пісні і присвячені шкільній тематиці, наприклад, гімн Кіцманської школи. Кіцманська школа вирішила мати свій гімн, герб, і було затверджено, освячено, і нам було запропоновано написати цей гімн. Ми написали, що дуже тішимося, тому що кожного понеділка, значить, Кіцмани прославляють гімн церкви України, а кожен співає гімн своєї школи, і автор е, музики якраз е, пан Кузьма. Крім того, є в нього ще і лірична тематика. Взагалі з чотирнадцяти пісень п'ять війшли в цей збірник, одна війшла у, у, у цю книжку про нашу школу, світоч наших знань. І решта, я маю гадку, що війдуть у книжку, яку я готую, яка буде називатися «Дорогою любові». І таким чином, я думаю, що його пісні будуть жити і будуть співатися. Ну, значить, хочу вам сказати про нього як про людину і як про... Коли я приходив до нього своїми віршами, для того, щоб він подивився, чи можна написати на то музику, він дуже тактовно і дуже делікатно рецензував то. І казав мені, що я сам можу писати вірші, мені не вистачає часу, бо в мене фольклор – це є саме головне. І кожен раз, повертаючись з своїх відряджень, цих творчих, коли він йшов, він е, ну, зустрічався зі мною, дзвонив мені і дарував мені свої книжки. Тут всі книжки я приніс дорогоцінними його посвятами мені як автору, співавтору. І все. Тепер я, можна сказати, маю свій домашній музей, присвячений саме пам'яті цієї людини. Ось тут є нотографія цих пісень, які ще не війшли у книжку, і тут є його рука, він сам ноти сам малював, сам ті ноти. І наскільки він це робив досконало, як все, що е, це тільки принтер знімав, то вже комп'ютер там не може робити, наскільки це було акуратно розписано. Тобто, дійсно, як було вже сьогодні сказано, це людина талановита у, якщо талановита, то вона талановита скрізь. Ну, отакі наші спомини, не хочемо займати більше часу.
Орест Оттович, Ніна Петрівна, а може ви щось виконаєте нам? Знаєте, так, знаєте, такі, такі обстановки, будь ласка.
Виконайте, ми вас просимо.
Будь ласка, але ми не професіонали, і так хіба що камерно пошепчемо трошки.
Нічого, нічого, дуже гарно
По-домашньому, по-сімейному.
Ну, є така лірична пісня, яка нам подобається, бо вона має відношення до нашого життя, називається «Вогонь кохання».
Люблю тебе, моя кохана, вогонь кохання бережу, і будеш ти завжди жаданна, поки на світі я живу. Гори палай, моє кохання, світи і грій через літа, моя любов, мов зірка рання, у небо піснею зліта. Ми покохалися з тобою, як нам було сімнадцять літ, кінець життя не за горою, не в'яне лиш кохання цвіт. Гори палай, моє кохання, світи і грій через літа, моя любов, мов зірка рання, у небо піснею зліта. В житті побачив я чимало палких очей і чорних брів, та моє серце не палало, бо лиш тобою я горів. Гори палай, моє кохання, світи і грій через літа, моя любов, мов зірка рання, у небо піснею зліта. Хвалу я Господу складаю за те, що він нас поєднав, і лиш одного я бажаю, щоб той вогонь палав. Гори палай, моє кохання, світи і грій через літа, моя любов, мов зірка рання, у небо піснею зліта.